Вітаю, друзі! Ви дивитесь "Моє місто", тижневик білоцерківських новин. Не дочекалися ремонту асфальтового покриття жителі вулиці Колгоспна та вирішили взяти ініціативу в свої руки. Ні, не лопатами, а перекритою дорогою вирішили позбутися своїх проблем зарічани.
Пускайте! Поставте шлагбауми! Шлагбауми поставте з ограниченням висоти. Заречу. А не стала вона і перекрила дорогу.
Згідно законодавства, щоб карати водіїв, які везуть вантаж більше 12 тонн, треба спеціальні прилади, які в нас немає. Тому що коли ми складемо, хоча ми візуально можемо розуміти це все діло, коли ми складемо протокол на них, прокуратура скасує це все і покарає нас за порушення законодавства.
Підождіть, а технічний паспорт у машині що, не є?
Ні, то не є підставою.
Не є підставою.
Не є.
Їх ніхто не контролює, скільки вони везуть.
30-тонна машина може завантажити і 10 тонн, не 12.
А накладна не є підставою?
Ні, ні, ні.
Тоже не підстава. А що ж для вас підстава? Тільки віса?
Тільки віса.
Да.
То в тюрмі будеш сидіти, зіб'є він когось.
Я сама ти така.
Козел! Зніміть номера! Оце круті, оце бачите, їм все одно.
Да, я перезвоню сейчас. Ну, отправляй, я думаю, сейчас там
Як робите, то робіть по-людськи.
Куди?
Так, ребята, ви робіть його по-людськи, щоб я не кругами не ходив.
Там асфальта нема.
Не по-людськи, отам знак. Так, минуточку, слухайте уважно. Стоїть знак, грузовому запрещен. Я під'їхав до людей, вони мене пропустили, бо мені треба з дворів виїхати. Я з лікарні, чи вам показати ще машину до диспансера? Какого хрена, интересно? Мені треба хворих провезти, а ви фігньою займаєтесь. Поставте знак, всім не можна.
Там не пускайте.
А ви написали тільки грузовим.
А тут
Що ваші люди пустили? Ми вас переход не волнує. Пускайте всіх, не пускайте, бо поставте нормальні знаки, ми не будемо. Ну що, проти вас ще би що?
19 серпня 2014 року було прийнято рішення про тимчасове перекриття обмеження вулиці Колгоспна під час виконання робіт. З сьогоднішнього дня з 12 годин підрядна організація, яка уклала договор на виконання робіт, перекриває дорогу відповідно до цієї схеми, яка погоджена з усіма, з ДАІ, управлінням ЖКХ, виставляє знаки, виставляє обмеження. Оце буде ремонтуватися, тут буде перекрито. До 30 листопада 2014 року воно буде перекрите, щоб це покриття ніхто не зруйнував. До цього часу ми плануємо якось вирішити це питання з рухом грузово-вантажного транспорту. Я думаю, за цей час вони самі знайдуть, як їм вирішувати.
Вадим Маршалок доклав зусиль щодо ремонту та реконструкції під'їзного пандусу обласної дитячої лікарні. Тепер хворих дітей швидка доставляє прямо в двері приймального відділення.
Сьогодні ми здаємо в експлуатацію під'їзну частину нашої дитячої лікарні, яка була з дня відкриття лікарні зруйнована. Повністю якось так воно вийшло, погода зробила свою справу, і під'їзна частина, пандусна вона називається, була в такому стані, що, в принципі, машини заїжджали з великим трудом.
Було погано тим, що дуже низько було. Зараз машини, современні машини, високі, реанімаційні, і вони не заїжджали. Дощ, слякоть, сніг. Погано дуже було, тому що треба було вигружати хворих. А зараз опустили, зараз прекрасно заходять машини. Всі автомобілі реанімаційні заходять, самі високі. Так що зараз все чудово.
По-перше, висота цієї рампи була запроєктована для заїзду скорих помощ на базі рафіків. І вона не дозволяла таким скорим помощам, як оця, наприклад, і мерседеси заїжджати сюди. І маленьких дітей заносили просто на руках. Ми опустили цю рампу до потрібного уровня, забетонували по-новому його і вже облагородили такою тротуарною плиткою. Приблизно це на 20-25 сантиметрів ми її опустили. От. Ну і вже зробили спеціальні сходи, щоб дітям було зручно заходити і батькам, і спеціально зробили, можна тут подивитися.
Зробили спеціальний пандус, щоб можна було завозити хворих. Його не було. Заносили дітей на руках. Да, і повністю зробили в'їзну групу, ремонт з одної і з другої сторони. Тобто зараз практично скорі помощі без всяких питань можуть заїжджати любої висоти, тому що у них є свої скорі, які тут приписані на цій лікарні, а це ж районна лікарня, і скорі любої висоти з нашого району заїжджають сюди. Тому зараз воно без проблем. Ми брали саму вищу машину, яка тільки у них є, і зараз вони без проблем, як ви бачите, заїжджають.
Прийняли участь в вирішенні цієї проблеми фонд німецький, «Друзі дітям Чорнобиля» в особі Петера Навотні, наш Білоцерківський фонд, членом правління якого я являюсь, фонд відродження Чорнобиля. І я особисто, як підприємець, як депутат міської ради. В результаті нашої спільної роботи у нас на сьогоднішній день мається результат.
Як боротися з корупцією, вирішували у білоцерківській міліції. Чи будуть такі круглі столи корисні на ділі, покаже час.
За 8 місяців 2014 року за зверненнями громадян та виявленими злочинами у нас по статті 366, це зловживання владою або службовим становищем, у нас зареєстровано 15 правопорушень. По 10 із них проводиться досудове розслідування, закрито у нас 5 правопорушень, де інформація не підтвердилася. По статті службове підроблення. Службове підроблення – це внесення службовою особою до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Значить, по таким у нас зареєстровано 76 правопорушень. До суду направлено 70 правопорушень, де було доказано. І хочу так уже в контексті сказати зразу, що згідно діючого законодавства анонімки зараз не розглядаються. По статті службова недбалість, це стаття 367. У нас зареєстровано 10 правопорушень, направлено до суду про 9. По одному ще проводиться досудове розслідування. Стаття 368. Одержання хабара. У цьому році у нас було зареєстровано таких 3 правопорушення. По всіх трьох правопорушеннях проводиться розслідування. Через те зараз я не буду називати фамілії, відносно кого, поки не буде направлена справа суду і не буде рішення суду, зрозуміло, що я даної інформації на даний момент надати не можу. І давання хабара у нас також зареєстровано 3 правопорушення, 2 вже направлені до суду. Це давання хабара працівникам, вже тут я можу говорити, працівникам ДАІ. Тобто працівники міліції скаржаться, ГАІ скаржаться, ми боремося, вони почали працювати по-новому, ми починаємо. Ні, ну якби ні було, тут є свої питання, вони дійсно кажуть, що нам сують, нас провокують на дачу взятки. По протоколах про корупцію тут вже більше розкажуть вже представники прокуратури, тому що їхня підслідність, вони працюють, ми тільки надаємо інформацію, матеріали, які ми збираємо, ми направляємо в прокуратуру чи міста, чи району.
Міліція Одна об'єднана, її дії розпространяються на територію як міста Біла Церква, так і Білоцерківського району. Прокуратура Білоцерківського району здійснює нагляд лише на території тих іменно району. По місту ми не можемо. Так само ми і здійснюємо процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, злочини у яких вчинені на території району. Прокуратурою протягом поточного періоду вживалися певні організаційно-практичні заходи, спрямовані на протидію злочинності, зокрема корупції. Також законом України про прокуратуру на прокурорів покладено здійснення координації діяльності правоохоронних органів у боротьбі з злочинністю і, зокрема, з корупцією. За цей же період прокуратурою було зареєстровано і внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань три кримінальних провадження про злочини в сфері службової діяльності, пов'язані з прийняттям незаконних рішень щодо виділення громадянам земельних ділянок. Досудове розслідування у цих провадженнях триває, там проводяться експертизи і, на мою думку, вони дійсно будуть доведені до логічного кінця і є в них судова перспектива.
Якщо говорити про показники, то прокуратурою міста безпосередньо в цьому році порушено два кримінальних провадження, які стосуються вчинення корупційних кримінальних правопорушень. Також проводилося ряд перевірок, що стосуються дотримання вимог антикорупційного законодавства в діяльності Білоцерківської міської ради, її відділів, управлінь. За наслідками цих перевірок було внесено три подання корупційних, які на сьогоднішній день, два з них розглянуті, вже притягнуті винні особи до дисциплінарної відповідальності, одне подання перебуває на розгляді. Одна із основних проблем, які ми стикаємося в питанні боротьби з корупцією, це відсутність інформації. Якби, коли спілкуюся дійсно з людьми, так десь на вулиці спілкуюся, всі говорять, що корупція, корупція, корупція. Коли переходиш більш до конкретики, то досить складно комусь щось сказати, тому що головна проблема – це відсутність інформації. Тому звертаюся до всіх, якщо в когось є будь-яка інформація щодо вчинення корупційних правопорушень у нас в місті, будь ласка, є телефон довіри, звертайтеся, може, не хочете по телефону, будь ласка, можете особисто прийти на прийом до будь-якого працівника і повідомити про ті факти, які відомо, і запевняю, що кожна інформація буде перевірена повністю, і в разі підтвердження буде прийнято адекватне рішення.
Шановні друзі, жителі Білої Церкви, я хотів би зазначити, що Білоцерківський муніципальний загін самозахисту «Рось» також не стоїть осторонь цієї Проблеми на сьогоднішній день великої для держави і для міста в частності. Наш загін складається не тільки з відставних офіцерів Збройних сил, МВС, але і представників трудових колективів, такі як ДБК, такі як Білоцерків Вода, МЖК Буд, Ватросава, ну і приватні підприємства, такі як Маршалок, приватне підприємство Ястреб, колективи, члени колективів, яких готові хоч сьогодні виступити на захист свого рідного міста.
Водоканал.
Я хочу сказати, що коли ми почали працювати і забезпечити громадський порядок і на День перемоги, і на вибори президентські, я побачив, наскільки в наших людей, жителів Білої Церкви, великий, величезний просто патріотизм. Не треба було умовляти, когось уговарювати. Керівники надали списки по першій вимозі. Ці працівники підприємств на добровільних засадах, в свій особистий час виходили на патрулювання, охороняли громадський порядок, не допускали ніяких проявів. І надіюся, що ми будемо отримати інформацію про зловживання посадових осіб, про корупційні діяння також деяких керівників. І так як ми законом не наділені такими правами, як проводити перевірки, ми тісно співпрацюємо з нашими правоохоронними органами в місті Біла Церква, в районі. Ми цю інформацію будемо передавати відповідні органи для подальшої перевірки. Я хочу застережити ті гарячі голови, які можуть використовувати всякі незаконні піар-акції з використанням адмінресурсу, з використанням корупційних дій, що такі методи не пройдуть. Я надіюся на членів свого загону. Самі будемо працювати на те, щоб по максимуму очистити місто від таких антизаконних і антиправових дій з боку окремих осіб.
Ще одну прес-конференцію провела громадська організація «Майдан Білоцерківщини». На повістці дня теми наболіли та актуальні.
Значить, на сьогоднішній день ви знаєте, яка ситуація склалась у нас в країні, і <clears throat> на вищому рівні було прийнято рішення про формування, я скажу так, не батальйонів, а підрозділів територіальної оборони в містах України. Знаєте, вже є сформовані багато батальйонів, зараз вони знаходяться в зоні АТО, виконують задачі за своїм призначенням, не дивлячись навіть на ті проблеми, які там виникають. Значить, я не буду вам розкривати там кількісний стан, кількість військовослужбовців, які повинні бути, не буду розказувати, яке озброєння. Я скажу Те, що підрозділи територіальної оборони будуть формуватися на особливий період. Що таке особливий період? Це при введенні, будемо казати так, військового стану на території України або на тій території, на якій виникне необхідність. На сьогоднішній день розпочато формування першого такого підрозділу, їх буде декілька, щоб ви розуміли. І військовий комісар уже звертався до мешканців Білої Церкви району по радіо, доводив інформацію і звертався до всіх бажаючих, які хочуть вступити до лав цього підрозділу чи цих підрозділів, звертатись в військкомат. Щоб ви розуміли, це організація, яка підпорядковується Міністерству оборони. Тобто це організація не на мера міста, там, не на голову обладміністрації, а яка буде підпорядкована Міністерству оборони і буде виконувати ті накази, які будуть віддаватися керівництвом Міністерства оборони України.
Нам доведеться все-таки об'єднуватись і доведеться не переховуватись, а приймати участь у бойових діях. Тому місто ми повинні на сьогоднішній день берегти і бути готовими. Я вважаю, що ці загони повинні укріплюватись, добиратися людьми фаховими, тому що на керівних посадах повинні бути офіцери, офіцери толкові, які б могли керувати, а не просто взяти і повести кудись людей, а потім дзвонити і казати, що виведіть нас отсюда. На сьогоднішній день ми перебуваємо тут, і розгортання загонів, як говорив і сьогодні, повторював ще воєнком наш, що буде тільки при загальній мобілізації. Тобто буде загальна мобілізація, тобто будуть розгорнуті загони. А на сьогоднішній день ми проходимо тренування. Зараз ми добираємо другу групу і ми будемо тренуватися на нашому полігоні вже тут. Я думаю, що це дуже важливо, щоб ми були згуртовані, ми бачили один одного в очі, ми могли бути на полігоні, потратити скількись часу для того, щоб розуміти один одного, щоб ми могли хоча б орієнтуватися в ситуації, воєнній ситуації, щоб нас могли навчити.
Наша организация совместно с Ассоциацией «Фарм Украина», это организация импортеров лекарственных средств, провела в Киеве акцию, которая касается практически каждого присутствующего здесь. Потому что все соцвыплаты, которые мы получаем, мы получаем в гривне. Курс доллара напрямую связан с нашей покупательной способностью. К сожалению, у нас и энергоносители, и все остальное мы вынуждены импортировать. Украина не настолько богатая страна, чтобы себя обеспечить полностью. Поэтому курс доллара отражается сразу же и, ну не сразу, а постепенно, недельки через три отражается и на стоимости лекарств, и на стоимости пищевых продуктов, и всего остального. Сейчас люди уже получают платежки с новыми ценами за отопление, за электричество и за все остальное, в том числе и за воду. Курс доллара – это основная проблема Скажем так, покупательной способности гривны. Согласно закону Украины про Нацбанк, единственной практически функцией, статья 6, Национального банка Украины является стабильность национальной валюты. Нацбанк свои функции не исполнил. Что там происходило неделю примерно назад, все в курсе. Был обвал, который сам же Нацбанк инициировал. С чем это связано? Со спекуляциями на межбанковском валютном рынке или с непрофессиональностью той команды, которую набрала Гонтарева, глава Нацбанка? Вот это остается большим вопросом.
Лінійним відділом міліції на станції Біла Церква було отримано інформацію про те, що група осіб займається збутом наркотичної речовини. В результаті цього 8 квітня 2014 року було дані про злочинну діяльність були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, на підставі якого далі проводились всі кримінальні всі дії. В ході проведення розшукових заходів правоохоронці встановили, що фігуранти виготовляють, реалізовують, перевозять наркотичні засоби, як марихуану, так і опій ацетильований. В рамках відкритого кримінального провадження під контролем оперативних працівників було здійснено 4 оперативних закупки, в результаті якого було задокументовано злочинну діяльність групи, а також придбано у них 120, значить, у одної з фігурантів придбано 120 мл опію ацетильованого на суму 6 тисяч гривень. У її підлеглої 4 мл опію ацетильованого на 200 гривень. Всю закуплену речовину правоохоронці передали на дослідження в експертно-криміналістичну службу і висновок отримали, що це дійсно є опій ацетильований. Крім того, здійснювалася закупка марихуани. Одним із членів даної групи є подруга організатора. Вона наркозалежна, вона раніше була засуджена за скоєння аналогічних злочинів, за виготовлення та збут наркотичних засобів. Заарештовані спочатку спілкувалися зі слідством, далі після бесіди з адвокатами від дачі показів повністю відмовляються і зі слідством не співпрацюють. Тому дізнатись у них будь-яку інформацію немає можливості. Все те, що правоохоронці з'ясували оперативним шляхом, все та інформація в них є. Все, більше дізнатись можливості немає.
В місті поповнився резерв Золотого фонду. Нічого спільного з фінансами Золотий фонд Білої Церкви прийняв до своїх лав нові обличчя.
Шановні члени Золотого фонду, шановні присутні, шановні учасники цього зібрання, ми традиційно щорічно в цей день, приблизно в цей час зустрічаємося. Але в цьому році трошки по-іншому наша зустріч, тому що якщо до сих пір це все робилося у рамках святкування Дня міста, то ви знаєте, що в цьому році ми не святкуємо в Білій Церкві День міста, хоча друга субота вересня, ось вона скоро буде. Але ми так подумали, що це неправильно, якби не зустрітися із членами Золотого фонду, тими людьми, які робили, роблять, будуть робити Білу Церкву. Щоб сказати, обов'язково подякувати вам за вашу роботу. Сьогоднішнє наше місто є складний господарський механізм, є складний в соціальному зрізі. Але завдяки тому, що протягом багатьох років створювалася ця структура громадянського суспільства в нашому місті, а я маю на увазі це в першу чергу потужні громадські організації є, це ті люди, які раніше були депутатами міської ради, сьогодні є депутатами міської ради. Це той громадський актив, який є в нашому місті. Врешті-решт, ті трудові колективи, які працюють у Білій Церкві, вони сьогодні стабілізують життя нашого міста.
Свідоцтва члена Золотого фонду 2014 року вручаються Бекетовій Галині Федорівні, заслуженому тренеру України з лижних гонок, тренеру-викладачу з лижних гонок комунального закладу Київська обласна дитячо-юнацька спортивна школа. Бруньку Володимиру Івановичу, заслуженому тренеру України з карате-до, тренеру з карате-до Академії традиційного карате-до. Свідоцтво члена Золотого фонду 2014 року вручається Петрику Юрію Федоровичу, заслуженому працівнику освіти України, начальнику управління освіти і науки Білоцерківської міської ради. Та Щуці Аркадію Васильовичу, заслуженому тренеру України з греко-римської боротьби, вчителю з греко-римської боротьби комунального закладу Київської обласної ради, Київський обласний ліцей-інтернат фізичної культури і спорту.
Віки, як на крилах летять, але пам'ять живе, як постав із легенд Юрів град.
Красу, мудрість всіх поколінь, Біла церква несе для своїх дорогих дочок, синів.
Нашу красу,
Слався, Біла церква рідна, миле серцю очі край, хай про тебе пісня світла, з любов'ю лине за небо край. Приніс назавжди у життя твої храми пахне душа, твоя нічна й свята. Слався, Біла церква рідна, миле серцю очі край, хай про тебе пісня світла, з любов'ю лине за небо край.
Тобі назавжди тепло сердець, наша земля, де врозь задивились береги, там, де любов і доброта, сили нап'ються і тепла з вічного роду джерела.
Слався, Біла церква рідна, миле серцю очі край, хай про тебе пісня світла, з любов'ю лине за небо край. Слався, Біла церква рідна, миле серцю очі край, хай про тебе пісня світла, з любов'ю лине за небо край.
Це були всі цікаві новини. Миру нам та до наступного тижня.